Вітаю! Я розповім про клінічні настанови ефективного лікування абдомінального болю.
So this
Отже, це мій конфлікт інтересів, це дисклеймер компанії.
is the and these are the objectives.
І це цілі сьогоднішнього дня. Ви дізнаєтеся, які є ключові аспекти СПК, як доступно пояснити пацієнту можливу причину абдомінального болю.
Which are in an easy mainly
І у своїй лекції я зосереджуся на СПК в основному. І також поговоримо про те, які існують варіанти лікування абдомінального болю, які були ефективніші, ніж плацебо, і ви можете їх використовувати в своїй клінічній практиці. І також поговоримо про аугментаційну терапію.
clinical case.
Я вирішила почати з клінічного випадку, для того, щоб все було в практиці. Це жінка, я її побачила у 2018 році в своїй клініці, 47 років, жінка, в анамнезі 24 роки страждає на закрепи.
Defecation,
Вона скаржиться на утруднену дефекацію, стілець першого типу, і також відсутність випорожнення без проносного, щонайменше двічі на тиждень.
bloating and abdominal,
В її випадку це був бісакодил.
no history apart from a family
Повідомляло про здуття, біль, відсутність втрати маси тіла, відсутність відповідного клінічного анамнезу, за винятком сімейного анамнезу раку кишечника. Аналізи крові були в нормі, включаючи скринінг на целіакію та функцію щитовидної залози.
little bit you and ask
Отже, маючи таку клінічну картину, такий анамнез, я поставила діагноз.
of a function.
Проте хочу кинути вам виклик і запитати, які, на вашу думку, є фактори, які вказують на функціональні розлади, а не на органічні?
So what
Тож, які аспекти ви б дійсно розглянули, щоб сказати «гаразд, думаю, у цього пацієнта функціональний розлад»? Тож, будь ласка, проголосуйте.
this is working, yes, it's going.
Не знаю, чи це працює. Так, наче працює. Щось відбувається. Давайте трохи почекаємо, щоб проголосувало більше людей.
Interesting results, I think. Okay, we will come back to this
Дуже цікаві результати, як на мене.
and we can.
Повернемося до цього, можливо, під час обговорення в кінці.
So this the fact that
Будемо продовжувати. Отже, синім кольором позначені фактори, які, на мою думку, коли я побачила цього пацієнта, вказували на функціональні розлади, а червоним фактори, які змусили би мене бути не такою впевненою, проте давайте повернемося до цього в кінці.
one were doing not so. Diagnosis, then
Отже, коли ми поставили діагноз, настав час подумати, як лікувати нашого пацієнта.
our society
І в будь-яких настановах, це настанови Британського товариства гастроентерологів, які були опубліковані у 2021 році, ви бачите, що все починається на початку з думкою про те, що вам потрібно чітко пояснити пацієнту, що таке СПК.
here with the idea that what I
І я хочу поділитися своїм способом пояснення пацієнту.
So basically,
А ви можете розробити свій власний.
functional
Отже, я починаю і говорю, що це функціональний розлад.
are the most
Наразі їх називають розлади вісі кишечник-мозок. І ці стани є найбільш частими в клінічній практиці.
practice.
Вони присутні у 20% загальної популяції.
If you look at, for example,
Якщо подивитись на СПК і зосередитись, наприклад, на третіх римських критеріях, то близько 10% загальної популяції страждають на СПК.
about 10% of the suffer. Is one when we
Одне з найпоширеніших захворювань.
assume that
Коли нам потрібно пояснити це пацієнту, то ми думаємо, що вони знають, що таке СПК.
I always
Я завжди кажу, що СПК – це поєднання повторюваних епізодів болю в животі, пов'язаних зі зміною звичкою кишечника.
combination that diarrhea,
Це може бути закреп, діарея або порушення випорожнення.
but
Дуже важливо, щоб пацієнт розумів, що є взаємозв'язок.
is relieved
І дійсно, абдомінальний біль полегшується або посилюється під час дефекації, або може бути присутнім, коли у пацієнта більше закрепів або більше діареї.
or to present this
Щоб це було зрозумілим, я завжди показую цей слайд. Це дослідження з минулого, де подивилися протягом 21 дня на опитувальник пацієнтів, які повідомляли синьою кривою про зміни консистенції випорожнень за Брістольською шкалою, а червоною кривою зображена оцінка болю.
where they look the patient and report chart and on the line at the moment for few days
І бачите, в певний момент пацієнти не могли випорожнити кишечник протягом декількох днів.
already quite
І тоді оцінка болю відрізнялась, була досить важливою.
and
Почали приймати ліки, ймовірно, проносне, і консистенція випорожнень покращилась, але подивіться на показник болю.
look at the that to find
Тому дуже важливо пояснити і зрозуміти це для пацієнта, що інколи дуже складно знайти баланс між лікуванням болю і тим, щоб не погіршити звички до випорожнень.
making work
І насправді пошук цього балансу є однією з цілей нашої терапії.
why
Я це все пояснюю, і пацієнт може задати питання: добре, але чому в мене ці симптоми, що їх викликає?
I normally
Для пояснення цього я використовую цю таблицю від Rome Foundation і зазвичай пояснюю, що в нормальному стані наш кишечник постійно посилає сигнал до мозку через цей червоний шлях, висхідний шлях.
and then the brain signal really
Далі мозок фільтрує сигнал і намагається зупинити його за допомогою зеленого шляху.
have a bowel
У пацієнтів із синдромом подразненого кишківника кишківник більш чутливий, ніж у нормі, і червоний шлях працює надлишково, а зелений не працює достатньо.
pathway and they so much so medication or
Тому ми можемо використовувати ліки, терапію, щоб збалансувати такий існуючий дисбаланс.
we can do in a minute
І ми можемо це зробити за допомогою терапії, про яку будемо говорити, або використовуючи силу нашого мозку і навчаючи наш мозок контролювати наші фізичні симптоми, наприклад, за допомогою поведінкової терапії, про яку буду говорити.
teaching physical
Гаразд, я також кажу своїм пацієнтам, що часто при синдромі подразненого кишечника або низькому функціональному розладі проблема не тільки в ШКТ, але й і за межами ШКТ, де ми є більш чутливими, ніж в нормі. І саме тому іноді ці пацієнти мають фіброміалгію, хронічний головний біль, хронічний біль у попереку. Але я завжди підкреслюю той факт, що пацієнти можуть часто скаржитися на симптоми зі сторони сечовивідних шляхів.
Kind of hyper
Так названий інтерстиційний цистит – це свого роду синдром подразненого сечового міхура, де сечовий міхур є більш чутливим і більш реактивним, ніж зазвичай. В такому випадку потрібно утриматися від використання антибіотиків у цього пацієнта. Ми не повинні думати, що в нього інфекція сечовивідних шляхів, тому що у них просто гіперчутливий тип сечового міхура.
is that
Отже, ще одна проблема, з якою ми зіштовхуємося у Великій Британії, на жаль, це велика кількість пацієнтів, які перебувають на довготривалій терапії опіоїдами від болю. Це пов'язано з онкологічними захворюваннями. І ми знаємо, що немає клінічних показань для тривалого застосування опіоїдів, все одно це відбувається.
see about
Це аудит, який я провела у 2022 році у своїх пацієнтів з діагнозом СПК та закрепами. І як ви бачите, близько 30% цих пацієнтів отримували опіоїди протягом тривалого часу. І це недобре, опіоїди змінюють функцію нашого кишечника. Вони асоціюються з підвищеним ризиком нудоти, блювоти, закрепів і можуть посилювати біль при СПК. Тому варто замислюватися над цим і припинити прийом цих ліків. Отже, коли ми це все вже пояснили, варто подумати про можливу терапію. Якщо подивимося на настанови, то першою лінією є зміна способу життя.
the stress and then
Переконатись, що їсть пацієнт у належний час, здатний контролювати стрес, їсть продукти, які не вважаються тригерами для СПК.
not work. Patient report some
І коли все це не спрацьовує, і наш пацієнт повідомляє про певний зв'язок між його симптомами і харчуванням, це той момент, коли ви можете застосувати більш спеціалізовану дієту. І як ви бачите ось тут першою лінією слід розглянути дієту Low FODMAP, яку ви дуже гарно знаєте, оскільки вона дуже ефективна у цих пацієнтів з СПК.
very well diet.
Проте наразі є докази про інші типи дієт, і в первинній практиці нам це відомо з дослідження Ян Така, дослідження Доміно, в якому було продемонстровано, що дієта Low FODMAP може бути ефективнішою за спазмолітик. В цьому випадку це був бромід отилонію. Або наразі є докази стосовно низьковуглеводної дієти, яка є так само ефективна, як і традиційна дієта Low FODMAP. І також в нас є дані про середземноморську дієту, тому в нас є різні опції, які можна запропонувати нашим пацієнтам.
Надалі, зазвичай я розповідаю про поведінкову терапію в кінці своєї презентації, але роблячи це, я зазвичай даю зрозуміти, що вона є менш важливою, ніж фармакотерапія. Цього разу я вирішила почати з цього, а не говорити про це в кінці. Запрошую вас всіх почитати цей дуже цікавий огляд, зроблений робочою групою Rome Foundation, де автори подивилися на доказові дані стосовно поведінкової терапії. Як ви можете побачити ось тут, вони подивилися на самоконтроль хвороби, когнітивно-поведінкову терапію, гіпнотерапію, гіпнотерапію, спрямовану на кишечник, усвідомленість, mindfulness і психотерапію.
And part effective.
І ось в цій частині вони продемонстрували, що всі ці підходи є ефективними з точки зору лікування СПК, і це підтверджено деякими систематичними оглядами і метааналізами.
Most important selection
Але найважливішою частиною цього є те, що вони допомагають обрати найкращу терапію для пацієнта.
more with
Наприклад, якщо у пацієнта переважає біль, ви можете вирішити, що спочатку варто почати з фармакотерапії, а потім додати поведінкову терапію.
the medication anxiety about
Якщо у пацієнта більше тривоги і депресії, то, ймовірно, варто подумати про психотерапію, а потім додати фармакотерапію.
adding specific
Якщо це тривожність пов'язана з ШКТ, тоді варто почати з поведінкової терапії, для того, щоб допомогти вашим пацієнтам.
your patient.
Також важливим є те, що вони зазначили, які пацієнти будуть мати вищу ймовірність відповіді на таку терапію.
For example,
Наприклад, пацієнти зі зловживанням опіоїдами, на жаль, з меншою ймовірністю будуть відповідати на цей вид терапії.
there are no doubt
Гаразд, що стосується фармакотерапії, немає сумнівів, що при абдомінальному болі спазмолітики є препаратами першої лінії.
spasmodic reported in many analysis.
І про це повідомлялося в багатьох системних оглядах, метааналізах.
Here
Я обрала один з багатьох таких аналізів Алекса Форда. І як ви бачите, ось тут було встановлено, що спазмолітики в цілому, олія м'яти перцевої настільки ж ефективні, як і трициклічні препарати при лікуванні болю в животі, згідно з даними, які присутні на цей момент в літературі.
treatment
Саме тому в наших настановах ми вказали їх як препарати першої лінії.
in this
Ми згадали ті препарати, які доступні у Великобританії. Але роблячи це, я думаю, що ми припустилися невеликої помилки, тому що ми просто зосередилися на цих спазмолітичних засобах.
with other
І при цьому ми не розглянули комбіновані препарати, де спазмолітики комбінуються з іншими засобами. Такі препарати також мають докази в літературі.
here
І як ви можете побачити ось тут, у цьому систематичному огляді, який був опублікований у 2012 році, вони розглядали такі препарати, як альверін плюс симетикон або пінаверіум плюс симетикон, і вони побачили, що ці препарати є досить ефективними.
Дозвольте мені трохи детальніше поговорити про деякі з цих продуктів. Перше – це ось дослідження, яке було порівнянням альверіну симетикону з групою плацебо. Це було рандомізоване подвійне сліпе плацебо-контрольоване дослідження, де вивчали вплив на абдомінальний біль і дискомфорт. Як ви бачите, вони починали з великої групи пацієнтів з СПК відповідно до римських критеріїв, і вони побачили, що протягом курсу терапії альверін плюс симетикон виявилися більш ефективними, ніж плацебо, з точки зору боротьби з болем і дискомфортом. І ось тут різниця у відсотковому співвідношенні між кількістю респондентів в порівнянні з групою плацебо.
Also study behind
Цікаво, що були також проведені дослідження на тваринах, щоб зрозуміти, який механізм стоїть за таким ефектом.
Bueno,
І в цьому дослідженні, проведеному групою Леона і Буено, вони продемонстрували, що симетикон сам по собі здатний знижувати проникність товстої кишки в моделі на щурах і також здатний знижувати вісцеральну гіперчутливість.
of the colon
Це також стосується і альверіну, який здатний зменшувати вісцеральну гіперчутливість.
of
Але коли ви комбінуєте ці сполуки, симетикон, здається, збільшує ефективність альверину з точки зору лікування вісцеральної гіперчутливості.
along the same
Тому вважають, що це той механізм, який і надає цей ефект.
was compared with
Рухаючись в цьому напрямку, було дослідження пінаверіум плюс симетикон порівнювали з групою плацебо.
almost 400
Це було рандомізоване плацебо-контрольоване дослідження.
with Rome 3
Це велике дослідження, де було майже 400 пацієнтів з СПК, діагностованих відповідно до критеріїв римських. І навіть якщо первинна кінцева точка не була значущою між пінаверіумом плюс симетиконом та групою плацебо, вторинна кінцева точка лікування болю в животі та вздуття була статистично значимою в порівнянні з групою плацебо.
start thinking about
Гаразд, якщо все це не працює, тоді варто почати думати про нейромодулятори.
that we should
Що таке нейромодулятори? Це назва, якою ми повинні називати антидепресанти, тому що тепер ми чітко знаємо, що це не просто антидепресанти, особливо в дозуванні, яке ми використовуємо при функціональних розладах.
for function and not only
Вони здатні модулювати хронічний біль, і не тільки в контексті ШКТ, а також в контексті фіброміалгії чи інших не ШКТ захворюваннях.
so or here I invite
Тут я запрошую вас прочитати цей нещодавній огляд, опублікований Дагом Дросманом.
but
Він схожий на попередній, який я показувала вам, але надає більш прагматичні пропозиції.
in the different
І тут, як ви можете побачити, йдеться про різні нейромодулятори, які ми маємо в наявності.
the use of
І що є цікавим, це те, що ця публікація спрямовує вас, як використовувати нейромодулятори.
out the pain
Немає сумнівів, якщо це біль в животі, починаємо з трициклічних антидепресантів.
pain
Якщо у пацієнта не тільки абдомінальний біль, а ще й біль, як, наприклад, при фіброміалгії, краще почати з інгібіторів зворотнього захоплення серотоніну та норадреналіну SNRI, наприклад, дулоксетин.
probably example if the if the work
Якщо у пацієнта більше тривоги, депресії, тоді варто починати з інгібіторів зворотнього захоплення серотоніну, SSRI.
The not
І якщо один препарат не працює, тоді варто подумати про комбінацію цих препаратів. Це з моєї практики. Наприклад, якщо трициклічних препаратів недостатньо, у пацієнта присутній важливий компонент тривоги і депресії, тоді я комбіную це з низьким дозуванням SSRI, і це називається аугментаційна терапія. Потім можна додати до цього поведінкову терапію для того, щоб підвищити шанси на терапію болю. І це те, що називається аугментаційною терапією. І ось тут можна побачити основні ефекти, які приписують нейромодуляторам. Отже, докази ефективності нейромодуляторів до 2019 року були ось такими. Це систематичний огляд і метааналіз, опублікований Алексом Фордом в той час, який був на користь використання нейромодуляторів для лікування симптомів СПК. Але у 2023 році Алекс Форд та Аса Леверат опублікували це дослідження – велике рандомізоване подвійне сліпе плацебо-контрольоване дослідження третьої фази, яке я часто визначаю як те, що змінило практику. І розповім за хвилину чому. Це було дослідження, яке вони провели настільки прагматично, наскільки можливо. Спробували створити дизайн так, як ми будемо використовувати ці препарати в клінічній практиці. Порівнювали амітриптилін з плацебо. Попросили пацієнтів приймати від 10 до максимум 30 мг амітриптиліну і вивчали реакцію на лікування протягом 6 місяців. Якщо коротко, то вони змогли залучити 232 пацієнтів, які приймали амітриптилін, і 231 пацієнт з групи плацебо, вивчали реакцію на лікування через 3 та 6 місяців. І ось тут бачите, оцінка тяжкості СПК була значно покращена амітриптиліном в порівнянні з групою плацебо. Але те, що вони зробили в цьому дослідженні, і це те, чому я визначаю це дослідження як те, що змінило практику, вони оцінили психологічні показники до і після, і продемонстрували, що не відбулося жодних змін, що свідчить про те, що в такому низькому дозуванні амітриптилін діє на симптоми СПК без впливу на психологічну складову. Вони також оцінили прийнятливість і прихильність до терапії, і ви бачите ось тут, що вона була досить гарною. Але якщо ви ще трохи подивитесь на цю таблицю, то побачите, що реакція на плацебо в цьому дослідженні була досить високою, і це часто трапляється в таких дослідженнях з функціональними розладами. І ми схильні розглядати це в дослідженнях як обмеження, як свого роду ворога для нас, тому що це заважає нам показати різницю з активним препаратом. Але є деякі групи, які намагаються зрозуміти, що стоїть за цією високою реакцією на плацебо. І я вибрала ось це дослідження, яке було опубліковано нещодавно. Автори виявили, що одним з основних важливих аспектів є базові переконання пацієнтів, які, схоже, мають дуже важливий вплив на час і стійкість відповіді на плацебо в клінічних дослідженнях. Тобто, по суті, те, що пацієнт думає і вірить, воно відіграє роль в тому,
Maybe we can try to
Яка буде відповідь на плацебо? І це важливо, тому що це те, що ми можемо спробувати в нашій практиці.
what is
Ми візьмемо до уваги ефект ноцебо. Що таке ефект ноцебо? Ноцебо – це зла сестра плацебо, оскільки в основному побічні реакції пов'язані з очікуванням і занепокоєнням щодо можливих небажаних ефектів.
reaction present. This
Цей ефект ноцебо є більш очевидним у дослідженнях з нейромодуляторами, тому він є основною проблемою при застосуванні нейромодуляторів, тому що пацієнти уявляють ці препарати як антидепресанти, і саме це вони бачать на етикетці.
modulator, so
Але ми можемо спробувати змінити це.
really
Ми можемо спробувати представити нашу терапію в позитивному контексті, а не в негативному.
framing rather
Можливо, таким чином ми можемо сказати пацієнтам: так, в нас є дослідження, більшість пацієнтів реагують на цю терапію, і лише меншість має небажані ефекти.
minority
Замість того, щоб казати: добре, у 5% випадків у вас можуть бути небажані ефекти.
cases you can,
І якщо у вас є позитивний контекст, це дослідження демонструє, що у вас менше шансів мати небажані ефекти, про які повідомляють пацієнти.
if you have a you are less likely
І це те, що ми можемо використовувати в клінічній практиці, і ми повинні це використовувати.
we should be.
Добре, повертаємося до клінічного випадку, як я вам показувала на початку.
As I show you, without doing
Без жодних досліджень я поставила діагноз СПК з закрепами. Я призначила Альверін плюс симетикон тричі на день і запропонувала пацієнтці продовжувати приймати проносне, тому що це допомагало контролювати закрепи.
I suggest because this
Пацієнтка повернулась через 3 місяці і сказала: лікарю, нічого не допомогло.
came back well, doctor,
І як я зазвичай роблю, я спробувала зрозуміти, що пацієнтка мала на увазі, і зрозуміла, що їй краще з точки зору болю та вздуття.
better with
Але пацієнтка зовсім не була задоволена. Вона сказала: лікарю, я приймаю проносне і тричі на день ходжу в туалет.
this is open 3 times go to the toilet.
Я хочу ходити в туалет щотижня. У мене була довга розмова з пацієнткою, я сказала: добре, пояснила обґрунтування терапії, пояснила, як працює нормальний кишечник, і пояснила, що для жінки, згідно наявних даних в загальній популяції, випорожнення кишечника тричі на день – це достатньо, і це в межах норми. І вона була задоволена цим поясненням. Цим я хочу підсумувати свою думку про те, що гарне пояснення можливої причини симптомів є першим і найважливішим кроком у терапії пацієнтів з функціональними симптомами. І насправді ми повинні нагадувати собі, що ми маємо найкращий ефект плацебо, який можемо запропонувати пацієнтам, якщо пояснимо їм все правильно. Клініцисти повинні ретельно оцінювати реакцію на терапію, переконатися, запитувати пацієнтів, які відчуття у них виникають при прийомі ліків, і переконатися в тому, що пацієнт знає механізм та ефект терапії, і що лікар не повинен боятися комбінувати терапії з аугментаційною терапією, тому що це те, що може бути досить корисним для пацієнтів, які не реагують на монотерапію. На цьому я дякую вам за увагу і запрошую вас всіх на зустріч Ньюрогастро, яку ми організовуємо в Лондоні наступного року, тому що програма буде дуже цікавою. Дуже дякую вам за увагу.